Як ти ставишся до ЕКО?
Як я відношусь особисто для свого тіла, для свого життя, для свого планування, то, звичайно, я відношусь негативно. Якщо ну, спілкуватись так про те, що це таке, то е, підсаджують декілька яйцеклітин, тому що зазвичай одна не факт, що приживеться, це раз. І друге, ембріонів роблять декілька, да, з матеріалу, який беруть там у чоловіка, у жінки.
Угу, угу,
І ці ембріони – це діти готові.
угу,
Тобто діти робляться в пробірці.
угу,
Розумієте? Тобто це якось не, не дуже природньо. Да? Але все ж таки оця гра з життям, ні, для мене ні.
угу. Ну, от я, до речі, теж почула, про що ми не думаємо. Це про те, що, як ти правильно озвучила, е, що є кілька ембріонів, і потім що з ними роблять? Їх знищують, я так розумію.
Або продають.
Або продають взагалі? Ого.
Ну, люди, які не можуть мати дітей, я можу сказати, що ми дуже багато беремо на себе, і коли ми йдемо на такі радикальні методи, ми робимо себе богами.
Ну так. Угу.
От ми чогось ставимо себе на місце Бога і вирішуємо.
Ну так, в певній мірі.
Я Бог, і значить, якщо мені Бог не дає, то я сам собі Бог.
Угу.